Цього року буде двадцять чотири роки, як Ужгородський прес-клуб працює в медіасередовищі, і ми вирішили все-таки зібрати представників медіа не тільки з нашого регіону, щоб обмінятись досвідом, як зараз в цих непростих умовах виживати, працювати, розвиватися.
Потрібно продовжувати працювати. Так, війна, так складно, але продовжувати працювати, відкривати нові медіа.
В сучасних умовах військового стану, на мою думку, дуже важливо проводити такі заходи, збирати спільноту, обмінюватися досвідом, знайомитися, обговорювати виклики, проблеми, які є перед медійниками.
Ми будемо на панелі говорити про те, як вживаємо наше видання, до яких методів, механізмів ми дійшли під час повномасштабного вторгнення, про ризики, про наші виграші.
Що треба двигатися вперед, що треба розвиватися.
Чутки під час війни – це не просто якась інформація, а це справді інформаційна зброя, яка впливає на певні рішення, дала певні поради, як цього уникнути.
Ми запросили наших колег із різних регіонів, а так само запросили закарпатських журналістів долучитися до дискусії.
Цікаво те, що в Україні медійна спільнота розвивається, йде в, в ногу з трендами світовими, обговорювали штучний інтелект, складні всі умови, в яких нам доводиться працювати, долати ці, ці всі виклики. Такі заходи надихають.